Всім привіт! В цьому відео я розкажу вам про аналізи крові у собак. Для чого собакам здавати аналіз крові? Для призначення процедур домашнім вихованцям важливо мати повні відомості про стан організму, склад крові, наявність інфекційних захворювань і хронічних проблем зі здоров'ям. Аналізи крові у домашніх тварин беруть для того, щоб максимально точно і швидко поставити діагноз, визначити тяжкість стану вихованця, а також оцінити ефективність лікування. Загальний аналіз крові відбиває стан організму загалом, показує співвідношення обсягу еритроцитів до обсягу плазми, рівень гемоглобіну. Дозволяє виявити запальний процес, слідкувати за процесом лікування, виявити захворювання крові, анемія. Біохімічний аналіз крові – це дослідження крові на ферменти й органічні й неорганічні сполуки. Дослідження дозволяє оцінити хімічний склад крові, діагностуючи відхилення у роботі будь-яких органів, орієнтується на результати даного аналізу, а точніше відхилення від норми біохімічних показників. А зараз ми детальніше розберемо показники загального та біохімічного аналізів крові. Загальний аналіз крові дозволяє визначити співвідношення у крові основних клітин, що входять до її складу, таких як еритроцити, лейкоцити, тромбоцити, а також їх похідні. Еритроцити відповідають за транспортування кисню в організмі, недостатня їх кількість свідчить про анемію чи отруєння. Певна кількість лейкоцитів та їх якість вказують на присутність інфекції в організмі та дають можливість визначити їх походження. Гематокрит – це показник відсоткового співвідношення кров'яних клітин до плазми. Зміна параметрів вказує на втрати крові, наявність гострих запальних процесів та інтоксикацію. Присутність атипових клітин при загальному аналізі крові вказують на онкологічне захворювання тварини. Лімфоцити, моноцити, базофіли, еозинофіли, нейтрофіли паличкоядерні, сегментоядерні нейтрофіли. Тут важливим є як співвідношення у відсотках, так і загальна кількість лейкоцитів. Збільшення лімфоцитів найчастіше свідчить про вірусну патологію, підвищений показник нейтрофілів свідчить про бактеріальну інфекцію.
Загальний аналіз крові дуже важливий при визначенні загального стану організму, але при постановці специфічного діагнозу цих показників часто недостатньо, тому ветеринарні лікарі вдаються до більш широких видів досліджень. Завдяки правильній розшифровці досвідчений лікар ветеринарної медицини може визначити стан метаболічних процесів в організмі тварини, а також діагностувати цілий ряд хвороб. А тепер давайте поговоримо про показники біохімічного аналізу крові. Загальний білок і альбумін, і глобулін, що входять до його складу. Зниження цих показників вказують на порушення в роботі печінки, а підвищення – про наявність новоутворення або неправильний режим та якість харчування. Креатинін – це білок, що утворюється в м'язах, який виводиться із сечею. Дає уявлення про функціонування нирок та можливе отруєння. Білірубін, як продукт розпаду гемоглобіну, може бути загальний, прямий та непрямий. Його підвищення свідчить про захворювання крові. Збільшення показників прямого білірубіну вказує на патологію жовчного міхура. Якщо обидві фракції підвищені, то паралельно зростають рівні АЛТ і АСТ, що попереджають про пошкодження клітин печінки. Холестерин та тригліцериди вказують на жировий обмін в організмі собаки. Його форма – холестерол – основа формування статевих гормонів. АЛТ та АСТ – це серцеві та печінкові ферменти. Співвідношення цих показників свідчить про ушкодження відповідних органів. Якщо АЛТ перевищує АСТ, значить уражена печінка, якщо навпаки, можна припустити міокардит, пошкодження серцевого м'яза чи отруєння. Глюкоза – це показник, що стосується підшлункової залози. Її підвищення свідчить про загрозу цукрового діабету або гормональних проблем. Сечовина, як продукт розпаду білка, дозволяє зробити висновки про стан і роботу нирок, а також про правильність харчування тварини. Гамма-глутамілтранспептидаза – це ще один фермент печінки, при підвищенні якого можна судити про руйнування гепатоцитів. Креатинкіназа має три форми. Це маркер ушкодження м'язових тканин та головного мозку. Електроліти у вигляді натрію, калію, хлору, кальцію присутні у всіх клітинах і вказують на сталість внутрішнього середовища вихованця. Порушення норми свідчать про хронічні захворювання, травми та отруєння, оперативні втручання.
Натрій. Натрій є головним катіоном у плазмі крові та відповідає за підтримання водного балансу, нейром'язової передачі та нормальної функції нирок. Зміни в рівні натрію можуть свідчити про водний дисбаланс, дегідратацію або гіпертонію. Калій. Калій – це інший важливий катіон, який регулює роботу м'язів та нервової системи. Рівновага калію в організмі важлива для підтримки серцевого ритму та здорового тиску. Відхилення в рівнях калію можуть призвести до серцевих аритмій або м'язової слабкості. Хлор. Хлор – це аніон, який співпрацює з натрієм у підтримці електролітного балансу. Рівні хлору можуть вказувати на різні стани, такі як обструктивну ниркову хворобу або діарею. Підготовка улюбленця до здачі аналізу крові. Аналіз здається на голодний шлунок, тому останній прийом їжі повинен бути не менш як за 6-10 годин до аналізу. Однак варто забезпечити тварину достатнім об'ємом води, щоб у улюбленця не виникло зневоднення. Стрес. Намагайтеся зменшити стрес вашої тварини перед аналізом. Спокійний стан допоможе уникнути впливу стресу на результат аналізу. Важливість регулярності. Рекомендується проводити біохімічний аналіз крові регулярно, особливо для тварин старше 5 років і тих, які мають певні хронічні захворювання. Найчастіше загальний і біохімічний аналізи крові беруть з периферичної вени, найчастіше це судина на передній лапі тварини. Надіюся, що вам було корисне це відео. Дякую за перегляд. І не забувайте, що аналізи крові є дуже важливими для здоров'я вашої тваринки.